Ми набираємо з того, що з самого нового, це можна сказати про полк безпілотних систем. Тобто це суто полк, який буде займатися безпілотною складовою. Це те, що зараз дійсно от, ну, максимально та зброя, яка впливає, сил засобів в цілому, які впливають на ведення війни. І всі, хто хочуть саме займатися безпілотними системами і от хочуть саме от там, да, бути в профільному підрозділі, які займаються суто цим, то я дуже раджу, тому що там з одного боку бойові командири, які мають великий успіх, великий досвід. Треба зазначити, що третя штурмова стає лідером за багатьма показниками в плані використання безпілотних систем, ураження. Ми про це писали на Telegram-каналі, так називаємо є бали, які видаються за ураження техніки. От ми серед сухопутних бригад здебільшого на першому місці. От, тому цей досвід ми будемо масштабувати, передавати в полк, які будуть працювати, ясна річ, не тільки з нашою бригадою, це буде специфічний підрозділ. Так само потрібні і офіцери, і робітники, скажімо так, матеріально-технічної складової. Ну, це професійні, ну, це спеціалізації, там, починаючи від тилових робіт, водіїв, робіт, пов'язаних з обслуговуванням техніки і таке інше.